Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд повторних півфінальних матчів Ліги Європи та Ліги Конференцій, за підсумками яких ми дізналися ті команди, що поїдуть ось сюди, хто поїдуть до Дубліна на фінал Ліги Європи та, відповідно, до Афін на фінал Ліги Конференцій. Сьогоднішній випуск розпочинаємо дещо нестандартно. Як правило, ми розпочинаємо з Ліги Європи, а сьогодні з Ліги Конференцій, тому що, зокрема, матч Брюгге проти Фіорентини грався раніше за всі інші. Пригадуємо, що в першому поєдинку, де було забито аж 5 м'ячів, вирвала перемогу Фіорентина 3-2, і італійці, звичайно ж, вміють відстоювати ось таку перевагу. Ну, але Брюгге хороший у 2024 році на ходу і відіграти ось відставання лише в один м'яч, звичайно ж, міг. І це зробив уже доволі оперативно, а саме на 20-й хвилині голкіпер Фіорентини невдало вибиває м'яч, той навіть не перелітає центральну лінію поля, і атака від Брюгге. Ванакен робить з флангу чи то навісну, чи то прострільну передачу, одним словом, м'яч нікого не чіпає та залітає в дальній кут 1-0. Гол, яких доволі багато в своїй кар'єрі забив, зокрема, Андрій Шевченко. Але сьогодні не про Андрія, а про матч Брюгге-Фіорентина. Рахунок 1-0 не давав путівки бельгійській команді до фіналу, але чомусь здавалося, що вони почали його відстоювати. Натомість, як Фіорентина намагалася само собою змінити атака за атакою, виходи віч-навіч, влучання в стійку, поперечину в обох таймах, але до пори до часу бельгійці трималися. В основному в атаці сподівалися на свого нападника Гренадера Тіаго. Але протрималися лише до 81-ї хвилини, коли атака Фіорентини призводить до пенальті у ворота Брюгге. І хоча голкіпер бельгійської команди вгадав напрямок польоту м'яча, але Бельтран пробив точно в кут 1-1. Щоправда, у бельгійців ще залишався час для того, щоб забити другий м'яч та перевести діло в екстратайми. Зокрема, було компенсовано 7 хвилин і на четвертій суперможливість у Брюгге. Капітан Ванакен виривається в штрафний майданчик, пробиває, але якимось чином голкіпер Фіорентини, можливо, десь навіть на інстинкті, переводить м'яч на кутовий, на який навіть побіг голкіпер Брюгге Міньйоле. Але це не допомогло. 1-1. За підсумками двох поєдинків перемога Фіорентини 4-3, і вони виходять у фінал Ліги Конференцій. До речі, як і рік тому. Пригадуємо, що в минулому році вони програли Вестхему. Побачимо, як буде цього разу. А супротивник Фіорентини по фіналу визначався в протистоянні грецького Олімпіакоса та англійської Астон Вілли. Пригадуємо, що тиждень тому греки дещо несподівано, якщо не сказати сенсаційно, здобули виїзну перемогу з рахунком 4-2. І хет-триком тому поєдинку відзначається Ель Каабі. Здавалось би, той, хто тобі забиває три м'ячі, ну, мабуть, є небезпека, і його потрібно крити, по крайній мірі в матчі відповідь. Але це не про оборону Астон Вілли. Вже на 10-й хвилині поєдинку атака у греків, і Ель Каабі з хвилину стояв з піднятою рукою, сигналізуючи, що я відкритий. Як наслідок прострільна передача, і він на дальній стійці замикає її, відкриваючи рахунок. Оборона Астон Вілли! Як так можна?
Ще до цього і після цього, але в першому таймі Астон Вілла, звичайно ж, діяла активно, завдавала удари, але гостроти не вистачало. По суті, лише на четвертій компенсованій була реальна нагода, коли класно за меж штрафної пробивав Бейлі. Але Олімпіакос рятував голкіпер, перевівши м'яч на кутовий. В другому таймі з плином часу, я думаю, всі розуміли, навіть сама Астон Вілла, що на цьому їхній європохід в цьому сезоні завершується. Дійшло до того, що наприкінці зустрічі Унай Емері навіть випускав 18-річних юнаків для того, щоб ті кілька хвилин отримали єврокубкового досвіду. Але ще до цього умудряється забити свій другий м'яч в цій зустрічі, а загалом п'ятий у ворота Астон Вілли Ель Каабі. Хто він взагалі такий? Я нагадаю, що в Європі максимум грав за турецький Хатайспор. А до Олімпіакоса прийшов на правах вільного агента і наколотив уже цілих 10 голів в Лізі конференцій. Всі в плей-офф. А якщо ще пригадати, що в Лізі Європи він 3 забив, то 13 голів в цьому євросезоні. Цікаво, чи вдасться Олімпіакосу втримати його в найближче міжсезоння. Як він забив? Да дуже просто. На 78-й хвилині голкіпер Олімпіакоса просто вибиває від воріт і м'яч летить в напрямку Ель Каабі. Оборона Астон Вілли попіднімала руку нібито офсайд, а Ель Каабі на це не звертає уваги, біжить і забиває м'яч. Щоправда, так, арбітр спочатку гол не зарахував, але 2 хвилини подивилися відеоповтори і таки зарахували. 2-0. Грецький Олімпіакос в грецькому фіналі гратиме проти італійської Фіорентини. 29 травня відбудеться цей поєдинок. Матч в Афінах на полі АЕКа. Цікаво, чи будуть на цьому поєдинку фани АЕКа чи, скажімо, Панатінаїкоса, і якщо так, за кого вони будуть вболівати. Далі говоримо про тих, хто поїде до Дубліна на фінал Ліги Європи. Розпочинаємо з протистояння Аталанти та Марселя. Пригадуємо, що тиждень тому у Франції за неймовірної атмосфери була зафіксована нічия 1-1. Цього разу уже настав час уболівальників італійського клубу показати свій клас. Оглядаючи попереднє їхнє побачення, наприкінці випуску я говорив про те, що може бути в повторній грі все дуже акуратно і обережно. Але ж при цьому всі ми знаємо, що Марсель в цьому сезоні дома і Марсель в цьому сезоні на виїзді – це абсолютно різні команди. І, звичайно ж, якщо ми знаємо про це, то в тому числі і тренер Аталанти та загалом команда про це теж знають. Тому таке враження зробили ставку на виключно перший тайм. Домінували повністю і абсолютно. Марсель іноді навіть не знав, що робити. До пори до часу, а саме до 30-ї хвилини Марсель тримався, але потім індивідуальний гол від Лукмана. Отримав м'яч в районі 30 метрів від воріт, кілька фінтів і ударний удар в дальній кут 1-0.
Ще до цього і після цього в першому таймі Аталанта могла забивати. Були моменти у Лукмана того ж таки, у Скамаки, який влучив в один раз поперечину, але перший тайм так і закінчився 1-0. Марсель, таке враження, навіть неохоче йшов вперед, можливо, очікував на перерву для того, щоб отримати настанови від тренера. І треба сказати, що на початку другого тайму у Марселя був шанс зрівняти рахунок. На 50-й хвилині Ндіає, перекидаючи голкіпера Аталанти, трішечки не влучає. Якби зрівняли рахунок, незрозуміло, чим би все закінчилося. А так, за 2 хвилини після цього уже рахунок стає 2-0. Руджері вривається в штрафний майданчик Марселя, обіграється в стіночку з Лукманом і з носка лупить в дальній кут 2-0. Це, звичайно ж, уже була серйозна заявка на загальний успіх. Дійшло до того, що тренер Аталанти Гасперіні навіть почав змінювати лідерів Лукмана, Скамаку. І один з тих, хто вийшов на поле, молодий нападник Туре, в компенсований час робить рахунок уже розгромний. Причому знову забивається індивідуальний гол. Підхопив м'яч біля бокової лінії, ввірвався в штрафний майданчик і ударом щічкою поклав в дальній кут 3-0. І хоча у Марселя в другому таймі навіть було випадкове влучання в поперечину, загалом ні кращий бомбардир Ліги Європи П'єр Емерік Обамеянг, ні будь-який інший гравець Марселя так цього вечора і не забили. Тож Аталанта з загальним рахунком 4-1 доволі переконливо стає першим фіналістом Ліги Європи. Звичайно ж, прихильники італійського футболу сподівалися, що другим фіналістом стане Рома, і таким чином буде італійський фінал Аталанта проти Роми, але для цього римлянам потрібно було переписувати історію цього сезону. Зважаючи на домашню поразку 0-2, їм потрібно було завдавати першої поразки Байеру в цьому сезоні. І відразу з різницею як мінімум більш ніж в один м'яч. Щоправда, перші 30 хвилин матчу Байер-Рома здавалося враження, що це Ліверкузену потрібно дещо, а можливо навіть багато що відігрувати, тому що тиснули, домінували, створювали моменти, але десь нереалізація, десь класні дії голкіпера Роми, а десь каркас воріт призвели до того, що швидкий гол Байер таки не забив. А потім, як то кажуть, як сніг на голову гол Роми. На 41-й хвилині проста атака від римлян, можливо, навіть перша атака в цьому поєдинку, навісна подача з флангу, і арбітр призначає пенальті, тому що захисники Байера притримують в штрафному майданчику Азмуна. До 11-метрової позначки підходить Паредес, потужно пробиває по центру, 0-1. Римляни на емоціях ще до завершення першого тайму та на початку другого діяли активно і могли зробити рахунок 2-0, але це їм не вдалося зробити. Після цього ситуація повторюється як під копірку. Атаки Байера, але не реалізовані моменти, в тому числі завдяки діям голкіпера Роми Свілара, і гол з пенальті від Роми. Проста атака на 61-й хвилині, подача кутового, і футболісти Роми розводять руками, сигналізуючи про те, що футболісти Байера зіграли рукою в своїй штрафній. Арбітр матчу після перегляду відеоповтору з ними погоджується та призначає пенальті. Знову до м'яча підходить Паредес, цього разу пробиває в кут 0-2. Оце так-так.
Хоча в цьому сезоні, звичайно ж, Леверкузен багато камбеків зробив, тому були сподівання, що і цього вечора можуть щось подібне витворити. Але час ішов, на годиннику вже була 82-га хвилина, а рахунок то не змінювався. Ну а власне на цій хвилині біда прийшла до Роми. Кутовий у Байера, подача від Грімальдо, голкіпер римлян невдало діє на виході і м'яч не ловить, але при цьому змінює траєкторію його польоту, і шкіряний влучає в захисника Манчіні та рикошетить у ворота. Автогол. Можливо, якби цього голу не було, то ми б побачили першу поразку Байера в цьому сезоні. А так 1-2, Леверкузен, звичайно ж, завівся. Щоправда, цей рахунок нікого не влаштовував, тому що це була перша поразка Байера, а римлян це, звичайно ж, вибивало, викидало з єврокубків. Тому були емоції, були штовханини, щоправда, обійшлося без червоних карток. Тим не менше, до завершення регламентованого часу голів більше не було, ну а на 90-й хвилині заміна від Хабі Алонсо, подвійна причому, і, зокрема, одним з тих, хто виходить на поле, стає Йосип Станішич. І він на сьомій компенсованій забиває індивідуальний гол. З правого флангу вривається в штрафний майданчик Роми, перекладає м'яч під ліву ногу та пробиває в дальній кут 2-2. Щойно Рома розвела з центра поля, відразу арбітр дає фінальний свисток. Неймовірно! Ідеальний сезон Леверкузена триває без поразок і продовження боротьби за титул. Тож Байер у фіналі 22 травня гратиме там проти італійської Аталанти. Якась з цих двох команд обов'язково в цьому сезоні виграє євротрофей. Тож таким чином у всіх трьох євротурнірах цього сезону відомі фіналісти, залишається лише дочекатися та, сподіваюся, насолоджуватися. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре.